Виконуємо вправу 2 до параграфа 2 за підручником інформатика 5 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2022 року випуску. Вправу почнемо виконувати з другого пункту. Відкриємо браузер. Я буду використовувати браузер Google Chrome, хоча тут немає різниці. І знайдемо в інтернеті зображення комп'ютера. Для цього в рядок адреси введемо ключове слово «комп'ютер». Натиснемо Enter для підтвердження. Та перейдемо на вкладку «Зображення», щоб відкрилися зображення. Виберіть комп'ютер, який вам сподобається. Наприклад, ось такий чи інший. Скопіюємо дане зображення та ставимо в графічний редактор Paint. Для того, щоб скопіювати зображення, клацнемо по ньому правою кнопкою миші та в контекстному меню, що відкрилося, виберемо «Копіювати зображення». Відкриємо графічний редактор Paint та вставимо дане зображення, натиснувши на кнопку «Вставити». Так, бачимо, комп'ютер вставлений. Тепер залишилося знайти ще зображення двох пристроїв опрацювання даних. Я буду шукати пристрої, які є на рисунку 2.15 у вправі, а саме принтер та сканер. Ви можете знайти інші пристрої, наприклад, мікрофон, веб-камеру, мишку, клавіатуру, звукові колонки. Виберемо, наприклад, ось цей принтер, копіювати зображення, вставити, розмістимо його, наприклад, ось тут. І ще нам залишилося знайти сканер. Enter для підтвердження. Нехай буде ось такий сканер. Правою кнопкою по зображенню, копіювати зображення, вставити. Давайте даний сканер, можливо, трішки зменшимо. Нам потрібно створити комп'ютерний колаж. Якщо ви бажаєте якийсь з пристроїв перемістити, просто затисніть ліву кнопку миші та, не відпускаючи кнопку, потягніть, щоб утворилась така рамка. Після цього, бачимо, ми можемо його перетягнути. Щоб виглядало трішки по-іншому, можна, наприклад, повернути на деякий кут. Виберемо в групі зображення, змінити розмір. І там, де по горизонталі, виберемо, наприклад, 10. Окей. Бачимо, воно стало ось так.
Розмір принтера зменшимо, потягнувши за куточок. Нехай буде ось так. Тепер тільки розмістимо його сюди, зменшимо полотно. Ось так. І тепер дане зображення збережемо. Для цього виберемо файл, зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Збережемо з іменем вправа 2. Закриємо Paint та закриємо браузер. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.